Давайте розпочнемо з опитування. Ми питаємо наших телеглядачів і глядачів про те, чи сподіваються вони, що зустріч Трампа з Путіним посприяють миру. Як ви думаєте, так чи ні?
Найближчим часом зустрічі не відбудеться, і тому ні. Це якщо дуже коротко.
Давайте розпочнемо нашу розмову з сьогоднішніх подій. У Стамбулі відбулася зустріч російської та української делегацій. Вперше за останні 3 роки росіяни і українці зібралися на перемовини за ініціативою Путіна. І за результатами цих перемовин було домовлено про обмін полоненими у форматі 1000 на 1000, а також про потенційну зустріч президента Зеленського та диктатора Путіна. Міністр оборони України Рустем Умєров розповів, які теми порушувала українська сторона під час переговорів у Стамбулі. І, зокрема, як він сказав, йшлося про можливість масштабного обміну полоненими. Що сказав Умєров? Слухаємо.
Is the ceasefire. Second one is the humanitarian is the exchanges, and the potential meeting on the level.
Метою наших переговорів було обговорення припинення вогню, обміну полоненими, і також ми потенційно готуємо зустріч на рівні лідерів країн.
As a result, we
Ми говорили про обмін 1000 на 1000.
and we're working on other
Ми працюємо також над іншими модальностями цього обміну.
points of contact and we'll exchange.
Отже, пане Ігоре, як ви оцінюєте результати сьогоднішніх переговорів? Чи досягли дві сторони того, чого хотіли?
Ну, Російська Федерація точно досягла того, чого хотіла. Давайте розберемо по напрямкам. Є два сценарії. Один сценарій – це, так би мовити, український і україно-європейський. Це повне припинення вогню, а потім заходимо в переговорний процес. Інший сценарій ФСБ Путіна, а саме затягнути всіх в довгий переговорний процес, не зупиняючи атакувальних дій на території України. Який сьогодні працює сценарій? Сьогодні працює сценарій ФСБ. Отже, ФСБ в цій ситуації, я вважаю, повністю переміг наш КВН, ну і частково для ФСБшників підіграло американське ЦРУ. Ну, якщо ми говоримо сьогодні про розвідки, а не про прізвища. Тому сценарій Путіна сьогодні працює на відмінно. Далі. Але попри сценарій є ще питання, які потрібно було би вирішувати. Для того, щоб говорити про питання, ми маємо з вами оприділитися в певних моментах. Стартові позиції. З чим приїхали росіяни? Росіяни приїхали зі стартовою позицією, яка називається «Стамбул 2022 року», І плюс почали ставити додаткові вимоги. Ну, як мінімум, спочатку вони хотіли, щоб була зустріч лише України і Росії без будь-яких сторонніх представників, в тому числі США і так далі. Богу дякувати, на цих перемовинах залишився, якщо не помиляюсь, міністр закордонних справ Туреччини, який на правах, ну, господаря території, скажімо так, там був, і в нас, значить, вийшов хоч один свідок тої дічі, яку почала вимагати Росія. Отже, вони приїхали на перемовини з базовою стартовою позицією Стамбул-1 і почали вимагати виведення українських військ з територій, які навіть ніколи не були окуповані і не захоплені росіянами, а саме Запоріжжя, Херсон. Тобто це вже почалися умови, які вони почали як передумову виставляти для подальших і так далі розмов. Це дуже негарно виглядало, це, Богу дякувати, замітив президент Макрон, Кір Стармер, Мерц, навіть Мелоні сьогодні з прем'єрка Італії висловилася, ну і, звичайно, Польща висловилася також. Тому Богу дякувати, що це всі замітили, що дійсно росіяни абсолютно не готові були на конструктив. Що стосується обміну, який нам сьогодні розповідають, що це є така, ну, невеличка перемога, я погоджуюся, бо 1000 наших вояків повернути додому, віддавши той шлак, на який тратиться більше як 10 тисяч гривень в місяць на кожного з них, я говорю зараз про російських полонених, то я хочу сказати, що, ну, це добре, але ж умова яка була? Всіх на всіх, чи, можливо, вже хтось забувся. Отже, це теж провалилося. Хоча 1000 людей, я тут погоджуюся, ну, що це хоч щось, але ще раз наголошую, ми зайшли в переговорний процес без припинення вогню. А тепер давайте подивимося на базові принципи, на що готові сторони в цій історії. Да? Тобто, на що готові, наприклад, Росія. Ну, Росія, зрозуміло, да? Денацифікація, демілітаризація, 4 області плюс Крим, визнати їх юридично за Росією, ну і все те, що вони там розповідають нам, там русский язик, руська церква і так далі. Зрозуміло, що ці речі не літають. На що готові Сполучені Штати, як головний, скажімо так, ну, драйвер цих історій, ми говоримо зараз про Дональда Трампа. Вони готові частково зіграти на сторону не України. Пояснюю логіку. Визнання Криму за Росією, російським, це як? Це ж антиконституційно навіть для нас. Тому що Конституцію міняти під час війни ніхто не може, і Зеленський ніколи в житті цього не зможе підписати, бо якщо він це зробить, то це державна зрада, це стаття і подальше кримінальне переслідування.
Далі, визнання окупованими де-факто, але без де-юре тих частин території, які зараз окуповані. Ну, тут вроді би як типу, якби, ну, нейтральна позиція. І тепер дивимося, а з чим готові виходити Україна. Україна розуміє, що ми не можемо відвоювати, не маємо сили сьогодні відвоювати території. Тому де-факто вони залишаються окупованими, а де-юре ми їх ніколи не визнаємо. Ну і, звичайно, питання виведення військ з нашої території, залишення ще якихось територій окупантам без бою, Зеленський на таке ніколи не піде. Але я тут на завершення хотів би сказати про стартову позицію, з якою мала би приїхати Україна. Бо ми ж не чули, ми стартову позицію Росії всі обговорювали, Стамбул-1 і так далі. А Україна з якою стартовою позицією приїхала? Ну, перша фраза – це припинення вогню, а потім починаємо говорити. Отака мала би бути стартова позиція. Нема припинення вогню, не заходимо в переговорний процес. Бо підставляємо європейських партнерів, які поставили ультиматум Путіну спочатку припинення вогню, а потім розмови. Далі. Стартова позиція юридична, яка мала би бути в Україні. Ми мали би дістати документ, який підписали два президенти. Президент України в 2003 році Кучма і президент Росії Володимир Путін. Ці два документи – це договір про визнання кордонів, які були ратифіковані парламентами обох країн. Оце мала би бути стартова позиція Києва на цих перемовинах. Міжнародно визнаний договір, зареєстрований в Організації Об'єднаних Націй. Не якась фількіна грамота. Це перше, головне, юридичне. А тепер є пункт другий. Ми говоримо сьогодні про те, що росіяни скрізь пхають Стамбул-1. А що робити дійсно з тим Стамбулом-1? Давайте говорити відверто. Наша делегація, яка їхала на стамбульські перемовини в 22-му році, вона ж, напевно, що мала директиву від президента Зеленського. Ця директива, ну це як мінімум цей коридор, з яким дипломати заходять в переговорний процес. Вони не можуть лівіше перескакувати чи правіше перескакувати. Вони можуть рухатися лише в цьому переговорному коридорі, на що в них є повноваження. Публікація цієї директиви, і якщо в цій директиві, повноваженнях тих, хто там були на перемовинах, не було нічого такого, щоб зрада України, а ми впевнені, що такого не могло бути, то значить цим самим повністю підривається ситуація зі Стамбулом-1. І якщо переговорники, вийшовши за межі директиви, щось там підписали, то ми можемо це знівелювати за рахунок кримінального провадження за те, що переговорники вийшли за межі директиви. Зеленському тут нічого не загрожує. В той же час, якщо нічого там не було підписано, то знову ж таки публікація цієї директиви повністю знівельовує хотілки Кремля. Тобто, що вони ніяким чином не були узгоджені, а отже не можуть бути стартовою позицією для цих перемовин у Стамбулі 2. Ну, це як мінімум я зараз постарався отак от розкласти по поличкам свої думки.
Ну і головне, звичайно, ви вірно зазначили, що Україна б мала наполягати на припиненні вогню на 30 днів, бо це справді була головна умова лідерів країн охочих, які були в Києві, і які 11 травня заявили про те, що якщо з 12 травня Путін на 30 днів не припиняє вогонь, вони запроваджують пекельні санкції проти Росії. Тобто, розпочавши цей переговорний трек зараз у Стамбулі, Росія фактично поставила в незручне становище наших партнерів, бо партнери тепер не розуміють, що їм робити після цього. Тобто немає 30-денного припинення вогню, розпочався переговорний процес, українці сіли за стіл перемовин з Росією, що далі ніхто не розуміє.
Я ще добавлю, з приводу 30-денного перепинення вогню, це ж ініціатива, яка була, ну, як би мовити, запропонована нами, але вона взагалі в Сполучених Штатах скрізь звучить як ініціатива саме Дональда Трампа. І на цьому треба було стояти. Не можна заходити з росіянами в переговорний процес без припинення вогню, бо інакше переговори будуть тривати і цим самим легітимізація бойових дій буде продовжуватися. В цій історії навіть заяви Трампа, що він сказав, що йому треба там позвонити до Путіна, що може щось вирішиться. Ось буквально сьогодні він зробив заяву на літаку тому, що летів і так далі. Але він же ж двічі дзвонив Путіну, і Путін двічі нічого не зробив. Тому третій дзвінок нічого не дає. І фактично, я, вибачте за сарказм, але фактично Путін сьогодні взяв Трампа за чуприну і як в тому фільмі поводив по роялю, на якому колись Зеленський грав без штанів. Ну, по-другому я не можу це назвати. Це приниження президента Трампа.
Зараз ми почуємо, що Трамп сказав, повертаючись до Вашингтона з турне по країнах Перської затоки, і про те, як він говорив про те, що якнайшвидше хоче зустрітися з Володимиром Путіним.
It's been a tremendous time, and now it's time to go back home. My baby, I'm going to go back home and see that little baby.
Щойно ми зможемо це організувати. Спочатку я маю повернутися звідси та побачитися зі своєю родиною.
And then we get back to our work. We'll see what happens with Russia, Ukraine.
Але я вам скажу, що вже зараз світ є значно безпечнішим.
I think something
І я думаю, що за 2-3 тижні він буде ще безпечнішим.
stop 5,000 people a week. 5,000 young people.
Ви знаєте, пане Ігоре, оце 2-3 тижні щось мені нагадало одного персонажа Офісу президента.
Підсанкційно.
Підсанкційного персонажа.
Підсанкційного, так. Але дивіться, от ці всі перемовини, які зараз розпочалися, вони взагалі на другий план поставили ордер Міжнародного кримінального суду самого Путіна, злочини, які чинять росіяни на території України, відповідальності Росії за агресію проти України, репарації, які Росія має виплачувати Україні за зруйновані міста, села, за вбитих людей. Тобто про це взагалі не йдеться. Таке враження, що ані словом ніхто не обмовився, ну принаймні публічно представники української делегації про це нічого не говорили. Чому?
Ну, дивіться, справа в тому, що тут Дональд Федорович Трамп якраз таки грає на стороні Російської Федерації, легітимізовуючи Путіна, диктатора Путіна, легітимізовуючи в міжнародній спільноті. Бо ще до початку перемовин Трамп що сказав? Ну, давайте говорити відверто. Він заздалегідь здав дуже сильні позиції. Перше, він пообіцяв, що нібито може визнати Крим російським. Далі, він здав позицію, говоривши з Путіним про те, що треба створити, ну, якісь там спільні підприємства. А це варіант обходу санкцій європейських партнерів. Навіть якщо не американських санкцій, не узгоджених санкцій, а навіть європейських санкцій таким чином можна буде обійти, бо це якесь буде СПшка американо-російська продавати нафту чи газ, наприклад. Тобто це теж є здача позицій до початку переговорів. Ну і давайте все-таки не забувати, що в цій всій історії дехто каже, ну це така тактика Трампа, щоби заманити Путіна сісти за стіл. Та ні, це легітимізація диктатора, вбивці Путіна на міжнародній арені. Ну і далі давайте пригадаємо ті речі, які зробив Трамп по відношенню до своїх найближчих союзників, до європейців, до канадійців і так далі. Оці тарифні війни, які сьогодні він вже починає відкатувати назад, але ви ж пригадайте, до чого це призвело. Так от, саме в цій історії, знову ж таки, Трамп здав позиції ще й тим, що сказав, що за безпеку України я відповідати не буду, хай там Європа відповідає. Ну то якщо Європа має відповідати за безпеку України, то де на цьому переговорному майданчику представники європейських країн? Вони мають бути там, бо вони ж є гарантами, мають бути, по ідеї Трампа, відповідати за безпеку України. А так ми бачимо, що? Тобто він відморозився від гарантій. Сьогодні ми не бачимо в бюджеті Сполучених Штатів жодної копійки, закладеної на допомогу Україні. Ми добираємо закладене ще минулою владою. Отже, де тут гра Трампа хоча б якимось чином за збірну України? Сьогодні він грає за збірну Росії. Я не бачу жодного кроку, окрім заяв про дзвінки, про те, що ми через 2-3 тижні і так далі. Я не відношусь до категорії антиамериканістів. Ні, навпаки.
Я дуже вірю в силу демократії, але система противаг всередині самої Америки вже теж знівельована позицією Трампа. Сьогодні ми бачимо, що Трамп реально батіг і пряник, ну батіг для України, а пряник для Росії. І скажіть, будь ласка, на що ми можемо розраховувати після зустрічі Трамп-Путін? Ну, Путін розкаже йому про історію царя Петра І, розкаже, що Ленін заснував Україну. І що ми будемо тоді в цій ситуації робити, коли Трамп вийде і скаже, так, все, забирайтеся з цих 5 областей. Ми будемо зранку прокидатися, ставити свічку Господу Богу, що нам Америка ще війну не об'явила. Ну це якийсь бред виходить в цій історії. Я поки що не бачу батогів по відношенню до Росії. Бачу лише батоги Україні і здача, наголошую, до початку перемовин, здача дуже багатьох ключових позицій, які я тільки що перечислив.
Ну, є реакція на ці перемовини в Стамбулі наших партнерів з Європи. Прем'єр-міністр Британії Кір Стармер сказав про те, що позиція Росії явно неприйнятна і не вперше, тому партнери України узгоджують свої відповіді. Ну і Макрон під час розмови з Трампом, там сьогодні відбувався колективний дзвінок лідерів країн охочих чи рішучих і Зеленського до Трампа, і Макрон сказав, що Росія проігнорувала вимоги Сполучених Штатів Америки. Урсула фон дер Ляєн говорить, що Путін не з'явився на переговори, які сам запропонував, будуть нові санкції. Ну от з'явилася інформація про те, що Зеленський говорить, що Україна розраховує, що 17-й пакет санкцій проти Росії торкнеться банків, нафти, енергетики, металургії та тіньового флоту. Як швидко, на вашу думку, пане Ігоре, наші європейські партнери, ну я сподіваюся, і американські партнери, застосують ці санкції? І чи ці санкції не покладуть кінець початку цих перемовин, які розпочалися у Стамбулі?
Я вважаю, що перемовини в Стамбулі не розпочалися, тому що гармати не припинилися, а отже це все... Це, знаєте, на рівні польових командирів теж можна домовитися, якщо ми захопили їхніх полонених, а вони захопили наших, якщо по-швидкому, то можна й поміняти. Або тіла побратимів забрати, віддати їхніх загиблих тіла і забрати своїх загиблих тіла. Розумієте? Тобто я це не вважаю повноцінними перемовинами, навіть виходячи з того, а що делегація Росії, який мандат, яка директива в неї була і повноваження. Вони вислухали і поїхали. То це не перемовини, це ми озвучили щось своє, вони озвучили своє і ми роз'їхалися. Пам'ятаєте, Джей Ді Венс сказав, що ключові позиції України і Росії дуже далеко, їх треба зближувати. Ну так, а ще раз наголошую, стартова позиція України мала би бути 2003 рік визнання кордонів. Оце стартова позиція. І давайте будемо тоді зближувати. Але ще раз наголошую, заяви партнерів були, я сьогодні читав, не пригадаю точно, де, в яких цих видавництвах. Вроді би Мерц сказав щось на кшталт щодо вівторка. Ну, я не боюсь помилитися, що у вівторок вони, якщо вогонь не припиниться, вони впроваджують санкції. Але санкції без американців, ну, це, знаєте, це так, воно це, звичайно, добре з точки зору політичної, а з точки зору економіки, якщо, ну, скажімо так, якщо нафта з Новоросійська буде через Туреччину йти, чи там по Чорному морю йти в різні країни, ну то що тоді з тих санкцій? Якщо через Балтику буде йти російські, як то кажуть, енергоносії і торгівля, ну то це не санкції. Розумієте, закриття Балтики для росіян, оце була би санкція. І причому тут навіть не треба давати перелік, просто закрити цю Балтику, розумієте? Це, наприклад, я сказав. А так, ну ще якісь там банки попадуть під санкцію, ще 500 олігархів підпаде під санкції. Ну 100 олігархів попадуть, а 90 олігархів з минулого пакета вискочать з-під санкцій, заведуть гроші в Емірати і будуть звідти рулити. Розумієте, на превеликий жаль, питання санкційної політики – це дуже хороша річ з точки зору політики, але не з точки зору завалити економіку країни-агресора. Не може бути часткових санкцій. Ми, буквально один приклад, якщо час дозволяє, один приклад. 14-й рік ми кричали про санкції, що не можна ніяк працювати з Кримом. Але компанія Siemens поставила газотурбінне обладнання в Крим. Ми 10 років кричали, що це не можна робити. Ну, Богу дякувати, на 11-й рік проти компанії Siemens і хто там поставляв, щось там вони порушили якесь кримінальне провадження. Ну, це ж, це не про припинення війни. Якщо реакція буде десятиріччями вимірюватися, ну то тоді ми ще раз пригадаємо слова російської делегації, де Мединський почав заявляти, що ми можемо воювати рік, два, три, ми вон з шведами воювали 21. І, можливо, багато з вас тут присутніх втратять своїх близьких і рідних, що ми готові воювати далі. Це можна назвати початком перемовин? Та після цієї фрази треба було вставати, виходити і казати: все, Росія погрожує продовжувати війну ще 21 рік, переговори зірвані, припинення вогню не відбулося і до побачення телебачення. Ну, це, ну, я не знаю, ну, для мене, можливо, да, з мене поганий дипломат, бо я більш військова людина, ну, але в цій ситуації треба було використовувати такі провокативні речі, які вкидували росіяни, для того, щоб показати, що перемовини зірвала Росія. А так що? Ми заходимо знову ж таки в сценарій ФСБ. Сценарій ФСБ – довгий гнилой разговор на тлі вбивства українців.
Так.
І за рахунок присутності Трампа і ймовірних зустрічей, це легітимізація вбивства українців на фоні президента Трампа.
Ну і перемовини не перешкода для Путіна йти вперед. Російська армія вже протягом кількох місяців проводить наступальні дії на всіх напрямках по лінії фронту в Україні. Про це заявив Зеленський під час прес-конференції в Анкарі. Послухаємо, що сказав Зеленський.
Головними напрямками були саме Сумський напрямок. Там дійсно зосереджено було 67 тисяч військ, то що ми робили відповідні кроки, щоб не дати їм об'єднатися. І тому вони працюють над тим, щоб відновлюватись, перегруповуватись і робити їх справу.
Пане Ігоре, у нас не так багато часу лишається в ефірі. Якщо можна коротко, от те, що сьогодні представники російської делегації погрожували ще захоплювати регіони українські, якщо ми не погодимося на ці 4 регіони, які вони вписали до Конституції, визнати їхніми. Про це пишуть західні медіа з посиланням на свої джерела в переговорних групах. Наскільки є ймовірним, що росіяни будуть розвивати наступальні дії на Сумську і Харківську області, бо саме Суми і Харків звучали з вуст Мединського?
Ну, 100% будуть наступальні дії йти, тому що треба визнати, що Курська операція провалилася, буферну зону ми там не створили. За цей період росіяни дійсно накопичили там близько 67 тисяч військовослужбовців, і їх же ж вони будуть використовувати. Ну, їх ж там накопичили не для того, щоб вони там сиділи і мерзли, правда? Тому це ймовірний сценарій, і нам потрібно до цього бути готовими. Суми, Харків мають бути готовими, от і все, що я можу сказати. Тим більше, що у росіян дуже гарно йде зараз мобілізаційна кампанія, не так, як у нас. Росіян контракти підняли ціну до 50 тисяч доларів за підписання контрактів. І розігнавши інформаційну бульбашку, що скоро закінчиться війна, дуже багато отої голоти російської побіжало підписувати контракти, бо ж треба встигнути, ну, як то кажуть, в останній вагон заробити тих 50 тисяч. Звичайно, ми розуміємо, що війна не закінчиться, але ж це ж російська пропаганда таким чином змогла собі залучити додаткових близько 150 тисяч, якщо я не помиляюся, ходили цифри військовослужбовців. А що у нас з мобілізацією, пане Зеленський? Риторичне запитання, як завжди, воно залишається без відповіді. Армія сама себе має мобілізувати, сама себе зібрати, сама себе нагодувати, сама себе забезпечити. Десь так сьогодні виглядає відморожування президента Зеленського від своїх основних обов'язків, бо саме він відповідальний за мобілізацію в країні. Він першочергово відповідальний. Далі йде РНБО, далі йде уряд, далі йдуть органи місцевого самоврядування і поліція, і лише на останньому місці в контексті оформлення документів стоїть ТЦК. А в нас що зробили? А в нас зробили з точністю до навпаки. От поки Зеленський буде морозитися, доти у нас в військах буде дефіцит особового складу. І фронт буде тріщати. Ну а армія сама собі не наражає солдатів.